Доброго дня, шановні глядачі. Ще одне відео з релігійної тематики. Цього разу ми розглянемо усі віросповідання, а не лише православних. І православних в цьому відео я буду розглядати разом. Тема – кількість саме релігійних респондентів у різних віросповіданнях, а також залученість саме таких релігійних респондентів до духовних практик. Методологія – це у нас стандартна інформація. Ви можете поставити на паузу та ознайомитися. Йдемо далі. Перш за все, нам треба виокремити групу респондентів, які поділяють релігійний погляд на вищі сили, тобто вірять в їх існування, те, що вони проявляють себе особливим чином в цьому світі, та можливість взаємодії з ними шляхом залученості саме до певних релігій. Таких респондентів у нас в суспільстві близько п'ятої частини. Саме про них ми і будемо далі говорити. І ось на цьому слайді треба бути дуже уважними. Це не умовна представленість релігійних респондентів в залежності від віросповідання, а їх кількість в усій вибірці. Менші значення тут вказують перш за все на те, що відповідні віросповідання просто менше представлені загалом в українському суспільстві. Тобто в нас найбільша група – це православні, інших відчутно менше, тому і такі менші значення в цілому за іншими групами. Коротше, ми бачимо тут чистий кількісний склад, а не залежність релігійності від віросповідання. Якщо вам цікава така залежність, то треба глянути перше відео на релігійну тематику, посилання я залишу в описі до відео. І головний висновок цього слайду, що в нашому суспільстві, якщо ми візьмемо усі віросповідання, є дев'ятнадцять відсотків релігійних осіб. І це лише четверта частина від усіх опитаних, які вказали свою приналежність до конкретного віросповідання. Таких більше вісімдесят відсотків. Це цікавий момент. Другий важливий фактор, скажімо так, це залученість до духовних практик. Тут я також розбиваю респондентів на дві групи. Перша – це ті, хто звертається до духовних практик щодня або кілька разів на тиждень, або хоча б раз на тиждень. Їх разом близько третини. Ну і їх умовно я назвав залученими до духовних практик, а решту умовно не залученими. Хоча краще було б сказати слабко залученими або не залученими взагалі. І останній слайд. Нарешті можна подивитися, яка частка залучених до духовних практик серед релігійних респондентів в усіх віросповіданнях. Якщо ми всіх об'єднаємо залучених до духовних практик в усіх віросповіданнях, то отримаємо чотирнадцять відсотків. Решта п'ять відсотків – це релігійні представники усіх віросповідань, які, тим не менше, слабко або взагалі не залучені до духовних практик. Як думаєте, чи може у суспільстві бути багато релігійних людей, які постійно звертаються до духовних практик? Якщо так, то до чого це призведе?